Вітаю, шановні аграрії, підписники нашого каналу. Мене звуть Бернвальд Станіслав. Я фахівець з розвитку продуктів компанії ТОВ «АГРОСЕМ». Хочу вам представити такий гібрид озимого ріпаку, як КВС Умберто. До цього відео ми не знімали. Деякі моменти відео я не можу розказати по технології, так як в тих чи інших випадках були свої ризики. Скажу лише одне, що ми вносили вже, можна сказати, по цвітінню, по початку цвітінню, кінець бутонізації і проти злакових бур'янів, і проти дводольних бур'янів гербіциди. Не один гербіцид не регламентується на таке внесення. Це було в парі там із мікроелементами, з антистресантами і так далі. Тут були переросші бур'яни. З осені дуже прорядило у нас ці посіви озима совка підгризаюча. І були дуже великі питання по залишати чи не залишати. Але залишили, звісно, якщо є можливість, треба завжди залишати. І маємо моцну рослину таку, я не знаю, тут гілкування просто нереальне. У нас сіялось з густотою десь 500-550 тисяч. На часі густота у нас десь залишилась. Це з нерівномірною розстановкою. Звісно, совка ж не вигризає у нас там, як кажуть, через одну рослину, як хотілося би. Але більш-менш рівномірна була по площі розстановка рослин, більш-менш. Тому ми отримали за рахунок площі живлення отаку рослину здоровезну. Наразі у нас близько 250-270 тисяч рослин на гектарі. Гілкування відмінне. Позаду мене ви бачите, що це не просто якась жируюча одна рослинка. Тобто це всі рослини, їх видно.
Отакі у нас ріпаки бувають, коли є догляд за ними. <laughs>
В принципі, хто з Дніпропетровської, Запорізької або їдете, як кажуть, до нас в гості на Дніпропетровщину, ви по трасі можете побачити цей гібрид. Вносили лише один раз фунгіцид і лише один раз інсектицид. Загалом видно, що за рахунок високого потенціалу самої рослини, високого потенціалу врожайності, бачимо, як він гілкується, яка сама рослина. Рослина близько 1,70 м тут зараз у нас. Стоїть прекрасно. Маса тисячі до 7 грам навіть доходить, це навіть в посівній одиниці у нас таке буває. Тобто дуже висока маса тисячі одної насінини.
Тому я думаю, тут у нас буде гарний врожай. Всім рекомендую хоча б на якійсь ділянці для зрівняння або навіть краще в виробничо-промисловому досліді для себе виростити цей гібрид. Цей гібрид реально б'є рекорди по Україні. В відео на нашому каналі інших областей ви можете подивитися більш гарний стан осінній розвиток, весняний розвиток. Тут, скажімо так, є тільки зараз що показувати, тому що ми ризикували, боролися за рослини, як кажуть, в лапках вичухували поле, але боролись і побороли. Головне до цього підходить з розумом. У нас іде в регенеративні органи відток зараз речовин. І чекаємо достигання, будемо збирати. Результати розкажемо. Тому підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео, задавайте питання стосовно, що вносилось, коли вносилось, як робилось і так далі, нашим фахівцям з розвитку продуктів в ваших регіонах або менеджерам компанії «АГРОСЕМ». Купуйте гібрид КВС Умберто, насолоджуйтесь його високим потенціалом врожайності. В принципі, як то кажуть, органолептично на нього любо дивитись. Ну, дивіться, яка рослина. Просто, ну, от я десь, ну, метр 80, мабуть. Навіть десь і вищий мене, але сам стовбур, враховуючи всі нюанси. На інтенсивному вирощуванні з ним реально можна бити рекорди, але і в екстенсивних умовах, які тут склалися. Ми знаходимося в Дніпропетровській області, якраз на кордоні з Запорізькою областю. Тобто тут у нас умови, в принципі, дощики поливали, але для вирощування ріпаків різні, скажімо так, умови. Ми не могли довго зайти в поле. Маємо такі моцні, класні рослини, тому, як кажуть, я вважаю, кожен аграрій, який планує або вирощує таку культуру, як ріпак, має спробувати цей гібрид у себе для того, щоб зрозуміти, наскільки він класний. Хочу ще додати, що у нього максимальна стійкість до хвороб по ріпаку із лінійки КВС. Зараз ми знаходимося в Дніпропетровській області Солонянського району в господарстві ТОВ «Агрос Плюс» на посівах озимого ячменю КВС ФАРО. За моєю спиною у нас є трохи хмаринки. На 4 години обіцяють опади. Хочу пару слів сказати за озимий ячмінь КВС ФАРО. У нас наразі від 1 до 3 колосів на рослині, тобто в середньому у нас десь 2 колоса по полю на рослині. Маємо досить виповнену зернівку. Зараз у нас рослина наливається. Стосовно якихось шкідників або хвороб я їх не бачу. Хочу відмітити досить невисокий ріст рослини до 75 см у нас по цьому полю. А також хочу відмітити підколосове коліно. Тобто у нас більш стійкий він генетично до ламкості стебла. Це шестирядний сорт озимого ячменю. Він йде як на фураж, так і на пивоваріння. Все в залежності від коригування живлення. Наразі рослини в гарному стані, йде процес наливу, вже майже дозрівання, скажімо так. У нас йде все в регенеративні органи рослини. Зернівка досить виповнена, досить якісно виглядає. Тому чекаємо на врожаї. Я думаю, гарні. Тому як в цьому році у нас є і волога, є всі предпосилки для того, щоб отримати гарні високі врожаї. Зараз ми знаходимося на нашому полі з посівами озимої пшениці КВС Лазулі. Зараз у мене вона в руках. І КВС Талант. Як бачимо, пшениця досить непогано себе почуває. Колос у нас по лазулі від 8 до 11 сантиметрів, що досить непогано. І саме головне, що в самому колоску у нас від 3 до 4 зернівок. Зернівки досить виповнені в КВС Лазулі, що характеризує як більш ранньо стиглий сорт. У нас на полі від одного колосу на рослині до двох. Густота стояння колосів у нас на гектарі десь приблизно 5 мільйонів. В принципі, зараз вже йде налив зерна, волога в нас є. Проскакують шкідники, такі як попелиці, трипси, п'явиці. Наразі я бачив у нас попелицю. Прапорцевий листок у нас досить чистий. Чекаємо тепер врожаїв. Зараз у мене в руках рослинка сорту озимої пшениці КВС Талант. Сорт характеризується високим біологічним потенціалом врожайності. Це ми бачимо по колосу. Колос у нас від 9 в середньому до 12 сантиметрів. В колоску до 5 навіть зернівок. Да, п'ята невелика зернівка, але ми маємо рясні опади. На минулому тижні, буквально 3-4 дні назад у нас були опади. На сьогодні теж обіцяють опади. В колосі проглядається такий шкідник, як попелиці у нас. Саме на цьому полі. Треба невеличка інсектицидна обробка. Загалом прапорцевий листок у нас в гарному стані, я вважаю. Тут була одна фунгіцидна обробка. В минулому відео розказували. Я завжди рекомендую в господарство два сорти. Один КВС Лазулі, один КВС Талант. Чому? Тому що в такі роки, припустимо, як цей, всі умови склалися для того, щоб отримати більш високі врожаї. У нашому регіоні одна Припустимо, там Дніпропетровська область, край Запорізької області. Більш південніше тоді, звісно, ми рекомендуємо КВС Лазулі. Так як КВС Талант більш пізня пшениця, ця пшениця б'є рекорди, відноситься також до цінних пшениць. Її висока біологічна урожайність видно, коли ми розлупили трошки колоскову луску, десь 5 зернівок. Це видно, що в біології рослина може давати дуже високі врожаї. До речі, цей сорт можна сіяти по стерньовим попередникам. Він відноситься до сортів з високою стійкістю до основних хвороб озимої пшениці, але він більш пізній. Зараз у нас налив, волога є, шкідника проконтролюємо. Чекаємо на гарний врожай, тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось в полі.